Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Є ось такий набір ключів, двадцять одна штука, чотириста п'ятдесят гривень. Він без сумки. Потім ось такий набір вже з сумкою, вісімнадцять штук, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий набір сверл, сорок штук, шістсот п'ятдесят гривень. Набір саморізів сто вісімдесят гривень, ось ця кубка. Зарядне для акумулятора чотириста гривень. Ось такий патрон сто гривень. Ось такий знімач триста гривень. Пінцет. Ось така цікава річ, сумочка від неї чотириста гривень. Леза набір двісті гривень. Вулична дистанційна розетка. Ціна шістсот гривень. Ось така. Для вимірювання батарей та акумуляторів сто гривень. Ось така ще річ триста сімдесят гривень. І є ще ось такі відеокамери триста п'ятдесят гривень та чотириста гривень. Сонячна панель двісті вісімдесят гривень. Та ось такий двісті п'ятдесят гривень. І ось таке жужу триста п'ятдесят гривень робоче. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.